Вітаю! Сьогодні на уроці ми з вами розпочнемо вивчати новий тип тварин – хордові, а також розглянемо цікаву групу хордових тварин – головохордові або безчерепні. Але перш ніж розглядати головохордових, з'ясуємо, хто такі хордові тварини та які в них є спільні риси. До типу хордові належить близько 6-9 тисяч видів тварин, з яких у фауні України відомо приблизно 750. Вони поширені у водному, наземно-повітряному та ґрунтовому середовищах. Хордові тварини надзвичайно різноманітні. До них належать головохордові, це ланцетник, та хребетні або черепні – риби, амфібії, рептилії, птахи та ссавці. Об'єднує різних представників хордових єдиний план будови, який розглянемо на прикладі ланцетника. У всіх хордових під час зародкового розвитку закладається хорда, у глотці зяброві щілини, а центральна нервова система має вигляд трубки, розташованої на спинному боці тіла. Насамперед усім хордовим притаманний внутрішній осьовий скелет хорда. Вона має вигляд суцільного опорного стрижня. У більшості хордових тварин, представників хребетних або черепних, хорда в дорослому стані замінюється на хребет, який буває хрящовий або кістковий. Лише у небагатьох представників хребетних хорда залишається упродовж усього життя, як от в осетрових риб. Ще одна важлива ознака хордових – у них центральна нервова система має вигляд трубки, розташованої на спинному боці тіла. У представників хребетних передня частина нервової трубки розширена і утворює головний мозок, який захищений черепом, звідки й походить друга назва хребетних тварин – черепні. Дихають хордові зябрами, як от ланцетник та риби, або легенями – це амфібії, рептилії, птахи та ссавці. Хордові тварини зазвичай мають замкнену кровоносну систему та серце. Зазвичай хордовим тваринам притаманна наскрізна кишка, що відкривається анальним отвором назовні, як от у ланцетників, кісткових риб, більшості ссавців, або в клоаку – це хрящових риб, амфібій, рептилій та птахів. Клоака – це розширення заднього відділу кишки, в який відкриваються вивідні протоки інших систем органів – статевої та видільної. Типовим представником головохордових є морська тварина ланцетник європейський. Його тіло сягає завдовжки до 6 см.
Ланцетники закопуються задньою частиною тіла в пісок, а над його поверхнею виступає лише передній кінець тіла з віночком щупальців. Якщо тварину потурбувати, то вона здатна певний час плавати, вигинаючи тіло. Після цього тварина знову закопується в пісок. Вперше цей вид знайшов у Чорному морі відомий німецький натураліст Петро Симон Паллас. Він вважав ланцетника молюском. А видатний український біолог Олександр Ковалевський значно пізніше встановив, що ланцетник є хордовою твариною. Ланцетники мають напівпрозорі покриви, через які можна побачити внутрішні органи. Тіло сплющене з боків, на задній його частині розташований ланцетоподібний хвостовий плавець. Звідси й походить назва цих тварин. Живляться за допомогою фільтрації, споживаючи завислі у воді мікроскопічні організми. Бічні стінки видовженої глотки пронизані численними зябровими щілинами. У перегородках між ними відбувається газообмін. Газообмін також здійснюється ще й через покриви тіла. Зяброві щілини відкриваються в навколозяброву порожнину, з якої вода виводиться назовні. Ланцетники – це роздільно статеві тварини. Розвиток непрямий. З яйця виходить рухома личинка, яка забезпечує розселення. Вона живиться, росте, через деякий час осідає на пісок і перетворюється на дорослу особину. У деяких країнах, наприклад, Південно-Східної Азії, ланцетників споживають у вареному, смаженому чи сушеному вигляді в їжу. Отже, хордові тварини – це група тварин, у яких опорою тіла є внутрішній скелет, хорда або хребет, який її заміщує. До хордових належать головохордові, у яких відсутній череп і головний мозок, як от ланцетники, та черепні або хребетні, у яких хорда замінюється на хребет. Це риби, амфібії, рептилії, птахи та ссавці. У більшості хребетних тварин хорда формується в ембріональному періоді розвитку, а в дорослому стані замінюється на хребет – хрящовий або кістковий. І наявний скелет голови череп. Центральна нервова система складається з головного та спинного мозку. Зазвичай є спеціалізовані травні залози – печінка, підшлункова, а в наземних хребетних ще й слинні залози. Кровоносна система замкнена, є серце, поділене на камери. Складна організація хребетних тварин дала їм змогу опанувати всі регіони нашої планети – від Арктики до Антарктиди. А якщо вам сподобався урок, то обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!